Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудове ягідне морозиво з самих доступних інгредієнтів. У високу ємність для збивання перекладаємо 300 г йогурту без наповнювача та цукру. Одразу додаємо 1-2 чайні ложки меду за смаком та гарно перемішуємо. Також можна залишити на пару хвилин постояти, щоб мед гарно з'єднався з йогуртом, зокрема, якщо він густий. Далі нам знадобляться 200-250 грам ягід. У мене суміш малини, лохини та полуниці. Полуницю я трохи нарізала. У мене ягоди заморожені, їх я дістала за 10 хвилин до приготування. Але можна використовувати також і свіжі ягоди. Поєднуємо ягоди з йогуртом та перемішуємо, щоб легше було їх подрібнювати. Далі подрібнюємо до однорідності і кремового стану. На цьому етапі вже можна куштувати як охолоджуючий такий особливий напій. Але наша ціль сьогодні приготувати саме морозиво. Заморожувати можна прямо в цій ємності, бо через годину ми дістанемо морозиво і його ще раз проб'ємо блендером. Але обов'язково треба накрити ємність з морозивом. Якщо така велика ємність, в якій ми збивали, не влазить в морозильну камеру, можна розлити порційно або у низьку форму, в якій можна пробити блендером. Через годину спочатку перемішуємо ложкою, а потім пробиваємо блендером. Знову накриваємо та ставимо ще на годину в морозильну камеру. Далі повторюємо ті самі дії. В цей раз залишаємо в морозильній камері на 2 години. В цей раз ми тільки перемішуємо морозиво ложкою. Тепер морозиво повністю готове до споживання і можна ним насолоджуватись. Якщо сподобався рецепт, обов'язково приготуйте та поділіться ним з вашими друзями. Всім бажаю любові, миру, добра, Божого захисту, благословінь. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і бувайте!